Як заповнити списки військового обліку станом на перше січня? Чи можуть бути порожні комірки? Чи можна списки заповнити за паперовим військово-обліковим документом? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні кадрові питання і не тільки. Сьогодні поговоримо про те, як заповнити списки військового обліку станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року та які дії виконати до двадцять п'ятого січня. Одна із дій зі списками у січні – це їх так званий аудит станом на перше січня. Проаналізувати списки потрібно до двадцять п'ятого січня. Далі поговоримо, як їх заповнити. У графі один проставляється порядковий номер. Як правило, список складається в алфавітному порядку. Проте зверніть увагу, що заброньованих потрібно виокремити, як правило, їх прописують зверху. Аналогічний підхід застосовується і щодо військовозобов'язаних із моброзпорядженням. У графі два визначаємо один із статусів – призовник, військовозобов'язаний або резервіст. Далі у графі три вказуємо військове звання. Ці відомості беремо із військово-облікового документа. Для військовозобов'язаних військове звання має бути обов'язково. Для призовників цю графу не заповнюємо. До речі, орієнтуючись саме на військове звання, визначаємо, до якої групи списків відноситься військовозобов'язаний – один чи два. У графі чотири вказуємо прізвище, ім'я, по батькові призовника, військовозобов'язаного або резервіста. А у графі п'ять – дату його народження. Будьте уважні та перевірте, що ці дані співпадали у паспорті та військово-обліковому документі. У графі шість проставляємо так званий ВІН-код. Він обов'язково є у роздруківці електронного ВОД. У паперових ВОД старого зразка він також має бути вписаний, вклеєний. У графі сім вписуємо податковий номер. До речі, він відображається у ВОД з Резерв плюс. Графа вісім про військово-облікову спеціальність заповнюється тільки для військовозобов'язаних. Причому для офіцерського складу вписуємо шість цифр, а для рядового, сержантського, старшинського складу – три цифри. Якщо у військовозобов'язаного рядового, сержантського або старшинського складу у ВОД вписано шість цифр, то у списки переносимо перші три цифри. Для призовників графу вісім не заповнюємо, допустимо залишити її порожньою. У графі дев'ять нам потрібно вказати реквізити військово-облікового документа, на підставі якого заповнені списки. Якщо ВОД паперовий, прописуємо серію, за наявності, номер, ким та коли видано.
Наприклад, для військового квитка Т П номер сто одинадцять двісті двадцять два, виданий Обухівським військовим комісаріатом Київської області десятого липня дев'яносто четвертого року. Якщо йдеться про роздруківку електронного ВОД, вказуємо номер, час та дату формування. До речі, для ВОД з Резерв Плюс номером вважається ВІН-код. Наприклад, ВІН-код, Резерв ай ді, час формування дев'ятого січня двадцять шостого року. Списки військового обліку станом на перше січня двадцять шостого року можуть бути заповнені на підставі військового квитка, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, приписного. Головна умова – відомості у цих паперових ВОД не суперечать відомостям, що містяться у реєстрі «Оберіг», і відповідно відображаються в роздруківці електронного ВОД. Якщо така умова збережена, то списки ще можуть бути заповнені на підставі паперового та електронного ВОД. У такому разі у графі дев'ять проставляємо реквізити двох документів. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює ей ай-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. У графі десять прописуємо реквізити паспорта. Якщо це паспорт книжечкою, то вказуємо звичний для нас формат. Якщо йдеться про ай ді-паспорт, то прописуємо номер, виданий і теж проставляємо номер та відображаємо дату видачі. У графі одинадцять зазначаємо одну із адрес або так званої прописки, або фактичного проживання. Рекомендую вписувати ту, що вказана у роздруківці електронного ВОД, адже саме цю адресу військовозобов'язаний або призовник вказав при оновленні даних. В інших випадках вказуємо адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання, що вказана у паспорті книжечкою або витягу, якщо йдеться про ай ді-паспорт. У графі дванадцять вказуємо Т Ц К, де на обліку перебуває військовозобов'язаний, призовник, резервіст. Дані переписуємо із ВОД. Наприклад, Солом'янський районний у місті Києві територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У графі тринадцять вказуємо оформлену відстрочку крім бронювання. Тут потрібно вказати дату, до якої діє відстрочка. Проте, якщо у ВОД вказано до закінчення мобілізації і іншої інформації немає, то прописуємо словами. Наприклад, до закінчення мобілізації пункт три частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. У графі чотирнадцять вказуємо дату, до якої працівник заброньований. При цьому, навіть якщо працівник заброньований за іншим підприємством, то інформацію про його бронювання все одно вписуємо у графу чотирнадцять. Підкреслю, що у цій графі достатньо визначити дату, до якої заброньований працівник, наприклад, до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року. Якщо відстрочок бронювання немає, графи тринадцять і чотирнадцять не заповнюємо. По призовникам не заповнюються. Графу п'ятнадцять заповнюємо так, цитую, у разі проходження військової служби так, в іншому випадку ні. Для призовників не заповнюється. Отже, якщо є відомості про проходження військової служби, то ставимо так. Якщо немає, вони відсутні у ВОД, то прописуємо ні. У графі шістнадцять прописуємо інформацію про моброзпорядження. Якщо його немає, то проставляємо ні. Якщо є, то вписуємо так, а далі зазначаємо дату його видачі та номер команди. Наприклад, так, четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року А нуль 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 три. Зверніть увагу, що відомості про військову службу та моброзпорядження є тільки у паперових ВОД, формат електронного ВОД поки що не передбачає відображення таких відомостей. У графі сімнадцять станом на перше січня потрібно показати посаду, реквізити наказу про прийняття. Навіть якщо прийняття було, скажімо, у двадцять третьому році, то відображаємо реквізити наказу двадцять третього року. Якщо у працівника було постійне переведення чи переміщення, то вказуємо посаду та реквізити наказу про переведення або переміщення. Подекуди залишають інформацію і про прийняття, і про переведення чи переміщення. У графі вісімнадцять показуємо реквізити супровідного листа, з яким подавали повідомлення за додатком чотири до Т Ц К щодо інформування про прийняття, постійне переведення чи переміщення військовозобов'язаного, призовника, резервіста. Мається на увазі реквізити або супровідного листа, або власне повідомлення, за якими він зареєстрований саме на підприємстві. Зі списків вилучаємо звільнених, виключених, мобілізованих у двадцять п'ятому році. Якщо по останнім є сумніви, уточніть у Т Ц К за місцем реєстрації підприємства. Якщо списки велися в електронній формі протягом року, то після їх складання станом на перше січня вони підлягають друку. Друкується стільки списків, скільки груп ведеться на підприємстві. Тобто кожна група списку друкується окремо. Порожні списки друкувати не потрібно. Також списки мають бути підписані керівником підприємства та відповідальним за військовий облік. Зверніть увагу, що додаток п'ять не містить реквізитів для підписання. За основу можна взяти ті, що вказані у додатку дванадцять, або відтворити згідно із правилами Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять. Списки підлягають реєстрації у спеціально заведеному для цього журналі або іншому найбільш підходящому журналі на підприємстві. До речі, на аудит списків, їх друк, підписання та реєстрацію відведено строк до двадцять п'ятого січня. Проте у двадцять шостому році ця дата припадає на неділю. Тому, якщо ви працюєте за стандартною п'ятиденкою з вихідними у суботу та неділю, то усі дії зі списками слід здійснити до двадцять третього січня включно. Отже, до двадцять п'ятого січня двадцять шостого року слід скласти списки військового обліку станом на перше січня двадцять шостого року. Вони можуть бути складені на підставі, наприклад, паперового військового квитка, якщо дані в ньому не суперечать відомостям у реєстрі оберіг. В окремих випадках у списках можуть бути незаповнені комірки.
Крім того, складені на перше січня списки мають бути підписані керівником підприємства та відповідальним за військовий облік, а також зареєстровані на підприємстві. Усі дії слід виконати до двадцять п'ятого січня. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.